Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Благословенного дня! Нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнями Ісуса Христа, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час. Ісус Христос сказав: «Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене, та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя. Від людей не приймаю я слави, але вас я пізнав, що любови до Бога в собі ви не маєте». Питання, ким є Ісус Христос, було вирішено ще 2000 років тому. Його розіп'яли за те, що Він називав себе Богом. У людей того часу було чітке розуміння, ким Він є. Всі бачили і говорили, що Він воскрешає померлих, виганяє демонів, уздоровлює недужих, творить чудеса, являє владу над стихіями. Його божественність була очевидна. Пілат, римляни і євреї чудово розуміли, хто він. Розіп'явши Христа, Пілат наказав поставити над його головою напис на трьох мовах, що означав його провину. Це Ісус, цар юдейський. Римський правитель публічно затвердив його провину – цар юдейський, даючи зрозуміти юдеям, що вони розіп'яли свого Бога.